І всім привіт! З вами я, Player, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Chuchel. Фух, тут якісь створіння з білими очима, якось некомфортно. Що цей з шапою? Ого, надудлився, шляпа впала, вода полилася. Може, цей щось зробить. Або ця жижа щось зробить. Ого. О, будильник. <laughs> Тапками кидається. Давайте поп'ємо води. І одночасно будильник. Ой, що? Будильник наповнився водою. Повний будильник. Що? Ой. Може, цей слон щось? Ой, що? Щас впаде. Ой. Оце ось і наш чучел. Добрий ранок, чучел. Так, о, все. Вишенька. Зараз хоче з'їсти вишеньку. Що це за рука? Віддай вишню. Вишня! Ні, та ну. Побігли. Рука забрала чучела. Ей, куда? Куда? О, вишня. Давай. Піди до вишні. Що це? Що це за криска така? Криска з якимись голочками чи що? Їжачок якийсь маленький чи що. Будемо називати його їжак. А! Будемо називати його їжак. А, вишеньку забрали. Ахахаха. Ей, рука, та ну знову забрали нашу вишню. І знову чучела забрали. На дерево повісили. І чучела ще й заставляють на дерево лізти. Чо? Давай до вишні. Так, а що тут? А, ось. О. Заліземо на дерево.
Давай, давай, chuchel. Да. <gasps> Вишенька, нет! Давай, chuchel, давай, давай, давай. Не, їжак, шо? Не, їжак, не надо забирать, їжачок. Нет, не надо. Не, їжак. Їжак. Чучел. Так, до якогось чела. До якогось жовтого пацана ми прийшли. Що у нього там воно кришка, там у нього всередині вода. Давай, їжак. Ть. Чувак забрав у нас вишню. Поговорим давай. Це моя вишня. Віддай, будь ласка. Не віддає. Давайте взберемося на нього. Їжак, посунься. А! Давайте, може, щось. Ось зі знаком. Давайте похитаємо. Не хитається. Давайте попробуємо підняти. Не. Ого, які довгі руки. О, їжак. Хай їжак поговорить. Ть, не помогло. Хай їжак цей підніме, викопає знак. Ей, чучел, дивись там не задохнись. Хоч їжака піднімем. О, на їжаку стрибнули. О, волосня. Що? Що? А, боже. Хто це? Давайте тепер знак піднімемо. О, піднявся.
Взяли знак. Тепер знаком відкриємо цього пацана. Чо? Їжак, посунься. А тепер. Може, щось знак? А, ось о, знак. Давай. Так, їжака може підкинути. Ось, на їжаку стрибнули. Знову тянемо за волосню. О! Майже, майже. Давайте ще раз знак. Ставимо знак. Так. Тепер піднятися треба. Так, на їжаку стрибнути треба. Так, ми на горі. О! О! Куди вишню спер? Наглий який. Що? Ого, там вечірка була. Нічого себе вечірка. Так, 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 давай. А, це моя вишня. Моя вишня. Ех. Що? Вишня на якійсь жабі стрибає. Може ж це щось з цією жабою зробити? Взяти вишню. Не виходить посунути жабу. Та ну давай, може, це підходящий момент треба вибрати. У їжака. Стрибни давай. Ти. Їжак, ти що? Їжака, значить, взяти треба. Чо? Нет, чо? А! О, стрибнемо самі. О! Чо? Вишня! Оп! <laughs> Чучел з'їв жабу. Що з чучелом? <laughs> Тепер він став жабою цією. Чучел. Їжак знову спер вишню.
Що за птахи? Що за птахи? <gasps> Взяв, улетів! Взяв птаха, улетів. А ми цього птаха візьмемо. <gasps> Полетіли. А, я поняв, як літати. Так. О, ой, боже. Полетіли вгору. Ого, нас вбивають. Та рука нас вбиває. Так, полетіли. Так, полетіли. Ого, тут цей тунельчик якийсь. Летимо, летимо, давай, давай. Та ну боже, чучел. Не може, не вміє птахом керувати. Ого, все догори дригом. Ау. Що це за планета якась? Ого, якісь рожевенькі ці. А, не можна їх попадатися, це типа. <gasps> Нас викидують. А, все, я не попався. Я прилетів. Ого, тут оцих штук. Хоч їх і мало, але складно. О, все є. Пройшов. Ого, я в космосі аж. Цікаво, в грі там теж буде та рука? Да, тільки ого, вона ж до космосу дістає. Так, все, полетіли. Ще в космосі літаємо. Ну, гра наче поки не складна. Так. Летимо, ой, летимо, летимо, давай, давай. Ого, ні, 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 що це за гігантська ця картопля якась? О, вишня! Ого, ми в картоплю цю встряли. Чи що це? Чи слимак якийсь? Слимак це побачив. Надувся і нас випулив за 3-9 земель.
Вишня. Чия вишня? Моя вишня! Моя вишня! Моя! Давай, чучел, забирай у цього їжака вишню. Що? Бомба? Вишня це бомба? Бомба! Ні, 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 чучел! Ого, що з чучелом стало? Їжак! Боже, чучел. Слимак. Якийсь. Чи равлик, що це? Якась ручка, люстра. Слимак якийсь. Чи равлик, що це? Равлик, де сюди. Равлик, ти хто? Ого, який гігантський равлик. З маленької мушлі. Так, що? Давай ручку попробуємо. Ручка не рухається. А, чучел. Треба було в качалку ходити. Слимак. Допоможеш мені вишню дістати? Що? Ау, о, що це? За три медалі можна якусь таблетку, за дві пунш, а за одну тістечко. А, як? Це одна. Да. Так, а що? Ау, слимак. Ти що там? Що там забув? О боже, що це таке? Ого. Червона доріжка. Давай, чучел. Ой. Чучел. Кудись пішов. Де чучел? А що це? Якісь пружини. Беремо пружини.
Є, я вбив їх. Всіх. Ого, плоскенький. Що, все? Ого! Ще більше їх стало. Чекаю синю краплю. Ого. Давай аж двох синіх одночасно. Так. Зелена крапля отак тут. Зелений є. Зелений два. Так, давай і синю крапельку давай. Отак тут раз, так тут два. Отак тут зеленого. Так тут зеленого. Крапелька раз. Два. Два з двох одночасно. Хух, джекпот. Ого, двоє плоскеньких пішло. Я виграв? Що це? Бос. Звичайний чучел. Чучел, чого ти не можеш зловити крапельку? Є. Зараз буде синя крапля. Є. Да, попав. Ні, а, все, зелені краплі. Ай. Десь тут він буде пускати зелені краплі. Є. Вбив. Ого, скільки монеток. Да. Перша медалька. Да. Бачок. Так, давай. О, це вже закрито. Давайте в Пакмена підемо. Чучел! Його замотало в червону доріжку. Що за Пакмен? А, я зрозумів. Спочатку Пакмен має з'їсти усі вишні, щоб я їх зібрав.
Так, їмо, давай. Да, є. Так, зараз. Так, щасливий чучел. Ого, що це? Все, не давайте. Мене. Ай-яй-яй. Мене зажали. Ого, мене знову. Тут складненько. Збираю вишні. Вишні сюди. Мене знову зажали. Складно, тут аж їх двоє. Хочу ось цю вишню в банці зібрати. Ах, я думаю, якщо я зберу цю вишню в банці, то я виграю. Ого, всі вишні стали звичайними. Без сім'ян. Зібрав вишню. Да, виграв, да. Аж двоє за мною було. Є, я зібрав медальку. Давай, мені треба ще одну, наче медальку. Там була ще одна гра, я хочу в ще одну гру пограти. Ого, пішли. Це наче Тетрис чи щось таке. А, ой, о, чутло затягнуло.
Так. Chuchel, давай. Chuchel має вижити. Що це за кубик? Ой, що це? Тетріс хтось проходить. Гранати. Чи бомби, що це? Називайте, як хочете. Пишіть в коментах, як правильно ці бомби чи гранати називати треба. Ой, посунули кубик. Ай. Складно. А, давай, chuchel. О! Що це за граната? Да! Вишня! Я зібрав вишню, да! А, слухай. Мені треба дістати цього. Треба вишню треба. Так. Слимак зараз свій магазин дістане. Мені ось цю таблеточку. Ось ця таблеточка. Таблеточка. Що за таблеточка? Що вона мені зі мною зробить? Ого, що? Що за руки? А, мускулісті руки. Chuchel, цілуй, не розцілуєш. Давай. З такими сильними ручищами chuchel зможе спустити. Да, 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 ура! Дістать не може. Слимак, поможи. Равлик, поможи. А. У чучела руки відпали. Бідний chuchel. Вишню руками взяти не може. Рук немає. Ого, chuchel нові відростив. Що, знову забрали вишню? Ти що собі смієш? Їжака віддав. Ах, ах він. Слимак собі сів. Ого, у нього вечірка.
Ого, не брати вишню. А ми не такі. А ну, не смій, це моя вишня. Так, що взяти? Їжак. Сиди тут. Я дивлюсь за тобою. Де їжак? Де? Не знаю. А, їжак, віддай мою вишню. Нічого не стало. Хух, нічого не стало. О, ідея гарна у чучела з'явилася. Вишні поміняти на їжака. Буває, їжаче. Чучел. Чучел. Ого, чучел. Ого, вишня. Чучелом не можна. Пішли туди. Ого. Потрусили дерево, впало йому на голову. В мене кинув. Потрусимо це дерево. Щось там впало, наче. Да, ось впало. <gasps> Їжак. Їжак, ей ти, їжак. Все, сиди тут. Що це за яблучко таке? <gasps> Чучел, наш ти його зразу з'їв? О, павук. Ну і я думаю, на цьому можна серію закінчувати. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментах, в які ще ігри хочете пограти. Ну і всім бувайте!